Сьогодні поговоримо про митця, якого подарувала світові Луганська земля. Один з найталановитіших поетів нашого задушеного відродження – Василь Голобородько. Поет зізнається, що довго не наважувався писати вірші. Думав собі, навряд чи зможу триматися на рівні Тичини, Малишка, Бажана. Але з старшим братом ми вправлялися, хто напише кращий вірш. Так у мене виховалось більш демократичне ставлення до писання. Василю Голобородькові пропонували працювати з ка де бе. У Луганськ приїхав кагебіст і каже до мене українською: «Давай працювати на нас стукачем, допоможемо з книжкою, а також вступити в сільгоспакадемію». Я не погодився. Тоді мене взяли в армію, книжку з темплану викинули. Мене стримало знайомство з Дзюбою, Світличним, Стусом, Сверстюком. Святі, справжні люди. Якби не знав їх, то погодився б. Майже двадцять років Василь Голобородько перебував у добровільному засланні, у стані повного безправ'я через радянську систему. Перша книжка в Україні вийшла аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Василь Голобородько понад двадцять років працює над вивченням казок. Проте розпочалась робота над українським фольклором ще у чотирнадцять років, а останні роки збирав всі висловлювання у фольклорі. Поет здійснює мрію, відібрану радянською владою, і отримує диплом про вищу освіту. Її Голобородько здобував протягом тридцяти восьми років. Василь змінив багато інститутів, робив не одну спробу отримати освіту, але марно. Лише у дві тисячі другому році він здобув освіту в Луганському університеті імені Тараса Шевченка. Зараз Василь проживає з молодшим сином Євгеном. Дружина Юлія Луценко, сільська бібліотекарка, померла. Старший Павло загинув в автомобільній аварії. В одному з інтерв'ю поета запитали, чи присвячував він вірші своїй дружині. На що він дав відповідь: «Ніколи. Вона й не просила. Я ображений на неї. Побралися, пожили, а тоді вона взяла і вмерла».
Для декого з українців більше відомий Голобородько із серіалу «Слуга народу», зіграний Володимиром Зеленським. Автор грає роль вчителя, який згодом стає президентом України. Відтоді до Василя Івановича побільшало уваги журналістів. Питають, чи є в нього якась схожість із персонажем серіалу. Видатний поет-шістдесятник у вірші «Без імені» стверджує, що в нього вкрали ім'я. Викрали моє ім'я. Не штани ж, можна і без нього жити. І тепер мене звуть той, у кого ім'я викрадено. Письменниця Оксана Забужко у своєму виступі порівнює реального і вигаданого Василя Голобородька. Каже, що справжній мав би шанси стати лауреатом Нобелівської премії. З початку війни з Росією живе під Києвом. Тепер луганський поет не має дому та мешкає в кімнаті будинку творчості письменників в Ірпіні. На захист Голобородька стало кілька десятків митців, та осторонь не залишився і поет Сергій Жадан. Треба не пафосні привітання від влади, а допомога людині, яка змушена була внаслідок російської агресії залишити рідну Луганщину і шість років живе в непридатних умовах. Треба нагадувати очільникам, що Україна складається не лише з політиків або олігархів. Її обличчям є не вони, а такі митці, як Василь Голобородько. Голобородько – ерудований і начитаний автор з багатим бекграундом. Він є жертвою як тоталітарного режиму, так і війни, що відбувається сьогодні на Сході. Поет шукав порятунку за кордоном, публікуючи свої збірки в багатьох країнах світу, щоб не захоронити свій талант навіки. Він вклав багато праці і своєї душі у життя української літератури.